Привіт, шалені мандрівники! Сьогодні ми йдемо на Триглав, найвищу вершину Словенії, майже 2000 метрів набору висоти, понад 18 кілометрів топтання та панорама не гірша, ніж в Італії чи Франції. Цей маршрут розрахований на 2 дні виснажливих мук, але в мене запал вкластися за один, як упертий мул. То що, перевіримо, чи не розваляться коліна і чи витримає душа. Готові пітніти разом з нами? Рюкзак на плечі і гайда! Прокинутись треба було раненько, тому хоч як би не було важко, але підйом о 5:30.
На годиннику 6:01 і ми вже в автівці. Тарас не дуже радий. Тарас, ти як?
Холодно.
Холодно. Ну, але принаймні не мороз.
Вирушаємо на Триглав із Каринтії, це південний регіон в Австрії на кордоні зі Словенією. Хоч гора й найвища в країні і популярна серед словенців, як наша Говерла серед українців, але інформації про маршрут, дорогу і парковку на просторах інтернету як кіт наплакав. Тож ми їхали практично всліпу. Координати стоянки залишу під відео, раптом ви теж надумаєте. Менше години їзди і ми вже в Словенії. З вікна відразу видніються Альпи і багато гірськолижних курортів. І так-так, виявляється, що частина цього довжелезного гірського хребта знаходиться і в цій маленькій недооціненій країні Словенія. Для мене це було прям відкриттям. Тут вони звуться Юлійськими Альпами, найвищою горою яких є відповідно Триглав. У Тараса мотивація їхати в Словенію була більш раціональною. Заправити машинку дешевше, спойлер, не склалося, біля кордону ціни ще вищі, ніж в самій Австрії, і заскочити в словенський маркет за локальними смаколиками.
Ми вже заїхали в національний парк Триглав. Дорога пройшла швидко, принаймні мені. Тарас ще начебто спить. <laughs> Жопки такі гарні. Ну що, ми приїхали, майже 8:00, уже пару автівок стоїть, ну, можливо, вони з ночівлею пішли, тому що там можна заночувати. Набір більше 1800 метрів. Тарас дуже задоволений. Побачимо, чи сніг дозволить нам дійти до фінішу, чи ні. Але вже види дуже гарні. Починаємо. <laughs> Нічого собі у нас там за 40 хвилин зробили 300 метрів набор. Уже багатько снігу і льоду. Надіємось, далі, можливо, на сонечку умови будуть трішки кращими. Похід не суперлегкий, тому що землі немає, все покрито галькою. Потрібно прокладати трошки більше зусиль.
1/4 набору зроблена. Доволі швидко, я не очікувала. Я дуже рада, що тут до нас хтось проходив, тому що якби ця одна людина не прийшла, можливо б ми і не пішли далі. А так, одна людина залишила свої сліди, і ми от по ним йдемо. Ми вже подолали половину маршруту, приблизно 900 метрів набору за 2,5 години. Починає відчуватися трішки втома, майже постійний набір висоти. Було там дві долини, де було рівнесенько. На цьому все. Доволі жарко вже, але види, види класні. Я дуже щаслива. Сніг, гори, сонце. Вже дуже багатько снігу, прям інколи доходить вище коліна. Ми вже почали робити перериви, вже трішки втома дає, ми тим паче не їли. Ще не до кінця зрозуміло, де саме наша вершина. Слідів стає все менше, а краєвиди стають все краще. Я думаю, нам ось туди. Взагалі попереду на нас очікують віаферати. Радять нести з собою віаферати і шоломи, тому що дуже багато падає каміння. І от, власне, ми за похід вже два рази почули, як так якісь камінючки де й летіли вниз. Ну, ми не брали. Вона у нас є, вона у нас лежить.
У мене вже закінчилися сили. Таня до сих пір на ентузіазмі. У мене ентузіазм закінчився ще вчора, коли Таня сказала, що через 5 годин ми встаємо і ліземо на найвищу вершину Словенії по снігу. Кажу, там зверху 40 сантиметрів. Ну я ж думав, що зверху. А сніг і знизу почався, уявляєте?
Ну це все через те, що Тарас не з'їв тортик просто зранку. Ну, пиріг.
Ну, він взагалі нічого не з'їв.
Так, а так я звик. Таня мені кожен день робила якийсь пиріг смачний. Ну, або не дуже, ну робила.
Експерименти. Якщо ви знаєте якийсь суперсмачний рецепт, не брауні, брауні ми вже вміємо, але можете написати і рецепт свого брауні веганського, без цукру. Будь ласка, напишіть в коментарях. Це так врятує моє життя і стравохід, і кишківник Тараса, тому що воно зазвичай виходить.
Фу, кишківник звучить так мерзко. Рибу надо їсти.
Це вже питання до тебе.
Вчора піймав таку цікаву. Царська риба. За жопу. Забагрив за жопу.
На годиннику 1000 з лишнім набору. Ну і ми вирішили, що все-таки ж ми не ходимо заради досягнень, і ми живемо в горах постійно. Тому тут більше про насолоду. Насолодження закінчилось, тому ми розвернемось і підемо додому, не поспішаючи.
Звідкись був цей ентузіазм от зайти на перший трьохтисячник, там, щоб 2000 набору, чи по снігу зайти, чи зайти от там на якусь гору, куди люди там 2 дні ходять, зайти за один день. А зараз от ми вийшли, ту долину побачили, ці гори побачили, я не знаю. Ну, взагалі нема бажання якось дуже високо лізти. Ну, найвища гора Словенії. Ну і що?
Ну да. Альпи, вони дуже схожі, щось вище ми вже бачили.
Підкорити вершину висотою 2864 метри сьогодні не вдалося, але навіть не знаю, чи види зверху були б кращі, ніж у підніжжя Триглава. На зворотньому шляху зустріли місцевих мешканців.
Ну що ж, наш похід підходить до завершення, ми вже дійшли до паркінгу. В сумі нам зайняло це 7 годин з набором висоти 1100. Втомилась? Чи було варто? Звичайно, що варто. Дуже гарно, мені дуже сподобалось. Відкривались види як і на долини, так і на три хребта. Раджу до походу.
На сьогодні це все. До зустрічі через тиждень. Підпишись, якщо хочеш побачити наступний випуск про столицю Словенії Любляну і найпопулярнішу локацію всієї країни – озеро Блед.
Це єдиний пластир, який справляється зі своєю роботою. Він дорогий, так, тут 5 пластирів за 10 євро, але вони дієві. Він витримає 2 дні на вашій нозі.